Доброго дня, я Савченко Євгеній. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми Андрей Шептицький – діалог між релігією та політикою. Життя Андрея Шептицького було нелегким. Багатогранний церковний діяч, який діяв, проявив себе в різних сферах життя та діяльності. Він став свідком докорінних політичних змін, які відбувалися на території Східної Галичини. Взявши на себе величезну нішу та відповідальність за місцеве населення, митрополит змушений був шукати різні шляхи виходу із ситуації, часто навіть ризикуючи власним життям та переступаючи через власні життєві цінності та принципи, що в свою чергу наклало певний негативний відбиток у його біографії. Однією з таких спірних сторінок навіть сьогодні залишаються його вимушені відносини з нацистською Німеччиною. Далекого тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в стародавній грецькій родині народився Роман Олександр Марія, майбутній митрополит Андрей Шептицький. Він міг обрати військову чи державну посаду або жити у власне задоволення. Та він обрав складніший шлях, вирішив стати духівником греко-католицького обряду та бути духовним наставником для простого народу. В тисяча дев'ятсотому році він виставився, висвятився на галицького митрополита, з тих пір розпочалася його стрімка кар'єра на релігійній ниві. Проявив він себе і в інших сферах, як дипломат та посол України у світі, як великий будівничий опікун, меценат, природоохоронець та економічний стратег. Однак найголовнішим у його житті було здійснити єднання християнських церков, яка, на його думку, мала стати важливим об'єднавчим каталізатором для всього українського народу на шляху створення незалежної української держави. З його життя у Східній Галичині змінилася не одна влада. Він зазнавав переслідувань, арештів, заслань, різних перевірок з боку поляків, більшовиків чи нацистів. Кожна з них наклала певний негативний відбиток у житті простого населення. Митрополит завжди намагався лавірувати між різними таборами, знаходити той вірний шлях, якого вимагали від нього обставини та ті часи, коли він жив. Він мав величезний авторитет серед простого населення, через що з ним не могли так просто розправитися, і в деяких випадках його навіть боялися та намагалися перехилити на свою сторону. Радянський окупаційний період з вересня дев'ятсот дев'ятого року по червень сорок першого року залишив надзвичайно важкий слід у житті українців Західної України. Тому не дивно було, що люди зустрічали нову окупаційну владу з надією на відновлення своєї державності. Навіть митрополит направив листа Адольфу Гітлеру, де він підтримав його починання та закликав народ приєднуватися до нього. Але німці відхилили намагання українських націоналістів тридцятого червня сорок першого року оголосити у звільненому від ес ер ес ер Львові відновлення української держави. Очільників ОУН Бандеру та Стецька заарештували та відправили в концентраційні табори. Дуже швидко нацисти приступили до реалізації свого стратегічного антисемітського плану, почали масово знищувати місцеве єврейське населення. На їхній крик відгукнувся Андрей Шептицький, який не міг так просто осторонь стояти та спостерігати за цим процесом. Митрополит почав писати листи до владної верхівки нацистської Німеччини та до Папи Римського. Бачачи, що нічого не допомагає, він разом зі своїм братом Клементієм розгорнув рятівну мережу, завдяки якій вдалося врятувати близько чотирьохсот невинних єврейських душ. Він ризикував власним життям, життям свого оточення та існуванням греко-католицької церкви. Про це дізнався фюрер, той спочатку оскаженів, а потім висловився в тому дусі, що графа Шептицького за це варто повісити, але митрополит Андрій може собі таке дозволити. Для справедливості потрібно згадати, що після того, як Шептицький написав листа на захист євреїв, за нього, за нього заступився генерал-губернатор Франк.
Гітлер в своїх поглядах не був послідовним. Для нього релігія була закладена в програмі його партії, якій він вірив та втілював в життя її основні ідеї, як місія нового откровення. Він міг знищити Шептицького в будь-який момент, проте, попри майже остаточну відмову від християнства, Берлін проголосив політику захисту української культури, віри та церкви від більшовизму на окупованих територіях ес ер ес ер. Цей захист зводився здебільшого до всебічного контролювання новою владою відновленого церковного життя. Підтримка канонічної церкви мала могла бути надана лише в перспективі подальшого знищення. Зрештою, на місце християнства мала прийти нова релігія, заснована на язичницьких принципах і повністю позбавлена цінностей, на яких виховувалося багато поколінь європейців. Релігія, головною цінністю якої ставала надлюдину. В сорок четвертому році радянська влада повернулася на територію Східної Галичини та надовго вкорінилася в життя місцевого населення. Дуже швидко після смерті митрополита греко-католицька церква була знищена, його прихильники зазнали та репресій та поневірянь. На постать Андрея Шептицького повісили ярлики колаборанта та українського націоналіста, від яких він і досі ніяк не може звільнитися. У зв'язку з цим він і досі не занесений до списку праведників народів світу, хоч його кандидатура відповідає всім критеріям комісії Яд Вашем. В умовах сьогодення життя та діяльність митрополита Андрея Шептицького потребує більш детальнішого вивчення, вивчення перегляду тих чотирнадцяти листів, перекручень та фальсифікацій, міфів та стереотипів з боку радянської нині російської держави, свідчень та сповіді закатованих ним євреїв, протоколів, соборів тощо. Наша мета як юних дослідників говорити про нього як про взірець незламності духу, патріотизму та мудрості. Дякую за увагу.